У цьому відео розповім, як продовжити нумерацію списку, а також як розпочати її заново. У мене є два списки. Перший список і другий. Обидва списки мають нумерацію від одного до шести. Для мене потрібно, щоб у другому списку нумерація продовжилась. Тобто після цифри шість йшла цифра сім, далі вісім і так далі. Для цього потрібно виділити цифру у другому списку, із якої має продовжитись нумерація. Я виділяю цифру один. Для цього на ній клацаю лівою кнопкою миші. Далі на вкладці «Основне» натискаю на стрілку біля нумерованого списку і обираю «Установити значення нумерації». Необхідно залишити перемикач увімкненим, навпроти «Розпочати новий список». Далі встановити значення. Я пишу цифру сім. Натискаю ОК. Мій список продовжився. Спосіб другий. Знову натискаю на стрілку біля нумерованого списку. Установити значення нумерації. Вмикаю перемикач навпроти «Продовжити попередній список». Ставлю відмітку навпроти «Додаткове значення пропуск нумерації». І знову пишу цифру сім. ОК. Список продовжився. Наступне завдання. Як розпочати список заново? Потрібно виділити цифру, із якої має розпочатися нумерація. Я виділю цифру десять. Для цього натискаю на ній лівою кнопкою миші. Знову натискаю на стрілку біля нумерованого списку. І обираю «Установити значення нумерації». Залишаю перемикач увімкненим навпроти «Розпочати новий список» і пишу значення один. ОК. Список розпочався заново.